Коли буде мир? Коли? Ну, всі українці очікують відповіді на це питання, а його ніхто не дає. Ніхто не дає, тому що насправді ніхто не знає. Ну, крім одного експерта, який точно знає, тому що в Нью-Йорку він був, і там йому щось розповіли, чи то в Вашингтоні, неважливо. Більше в світі ніхто не знає відповіді на це питання, коли настане мир. Але є люди, від яких в цьому світі щось залежить, а є ті, від кого нічого не залежить. На найменшому щаблі тих, від кого нічого не залежить, є ми з вами. Ви, я, всі, хто вас оточують. Потім є люди повище, від яких щось залежить, але вони можуть на щось вплинути, якщо будуть приймати правильні рішення в правильні моменти часу. А є люди ще повищі, які можуть визначати процеси, і їм в цілому не суттєво, як ці процеси будуть в світі рухатись. Уявіть собі, що ви, наприклад, ну я не знаю, там суддя на футбольному полі, і є дві команди, які грають у футбол. В цілому вам, як судді, байдуже, як будуть розгортатись події. Ви просто зупиняєте, ви просто роздаєте картки, комусь жовту, комусь червону, десь штрафний, десь вільний удар. Вам байдуже, як іде гра, тому що ви суддя на цьому полі. А гра створена якраз і для того, щоб були глядачі, за цим спостерігали, а ви тільки суддя. Це команди між собою зважаються, намагаються виграти, забити гол, хтось когось хоче обманути, піддурити, знайти якесь спортивне щастя. А вам, судді, байдуже, вам навіть байдуже, хто виграє. Від цього ваші доходи, як судді, не змінюються. Ви просто на полі гравець, який спостерігає за процесом. І головне, може вплинути на перебіг цієї гри. Хоча загалом правила гри відомі всім. Всім відомі. І командам, і судді, всім. І проблема в тому полягає, що чим більше порушується правил, тим більш цікава гра для глядачів. І тим більше можливостей існує в такій грі. Адже якщо хтось порушує правила і йде на це свідомо, то він очікує щось здобути.
Але якщо його підловили на порушенні правил, то його можуть видалити з поля. І гра стає ще цікавішою. Адже той, хто в меншості, починає оборонятись, а той, хто в більшості, намагається виграти, дотиснути. Але буває так, що той, хто намагається дотиснути, не помічає, що його ворота при цьому менш захищені. Але і при цьому, в даній ситуації, все це тільки для глядацьких симпатій і для ажіотажу, для ставок, які йдуть під час футбольного матчу, для парі, які заключають між собою різні люди, для продажі різних товарів, для всього, на чому можна заробити. Але для більшості людей, які не належать до команд, це просто фон. Фон, який використовується для життя. Це просто саме по собі життя. Так от ті великі люди, до яких, очевидно, належать президенти найбільш впливових країн, очільники великих корпорацій, це ті люди, які ніколи не бувають на якомусь боці. І ви це повинні усвідомлювати. Ви, я, ви, ми всі з вами просто гравці однієї команди. Хтось більш чесно з нас грає, хтось менш чесно, хтось більше ризикує, хтось менше ризикує. Але ми всі в одній команді. І вам не вдасться з цієї команди випилятись. Бо навіть коли ви полишаєте країну і думаєте, що вас це вже не стосується, ви помиляєтесь, воно все одно вас стосується. Тому що за вами, як за гравцем команди, якого просто видалили з поля, наприклад, все одно спостерігають. Адже у вас обмеження, наступну гру ви можете пропустити, на вас дивляться як на людину, яка має щось довести в іншій країні. Бачите, як воно відбувається? Я хочу, щоб ви досягли того рівня в своєму житті, коли ви управляєте хоч чимось, а не є просто включеними в процес, над яким спостерігають інші люди. Погляньте на своє життя. Чи є щось в вашому житті таке, над яким ви володарюєте і на що ви здатні вплинути? Найгірше, в чому може опинитись людина, це в ситуації, коли все ваше життя – це гра, за якою просто хтось спостерігає. А ви, будучи просто об'єктом спостереження, навіть не усвідомлюєте, що все, що ви робите, гра. Телеграм, Ютуб, коментарі, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не будьте байдужими. Чим більше ви байдужі, тим більше ви гравець просто команди, за якою спостерігають. Будьте активними і інколи зупиняйтесь, для того, щоб хоча б огледітись. А чи не є ви просто тим, хто грає в якусь чужу гру?
Мені б не хотілося вірити, що Україною грають. Мені б хотілося, щоб ми грали самостійну гру. А для цього нам потрібен мир і стабільність. Бо грати в свою гру, коли на твоїй території ворог і ніякої можливості зупинити його немає, неможливо. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.